У прямому ефірі мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги підсумковий випуск новин за добу в Україні опівніч. Прикордоння Сумщини росіяни обстріляли за добу шістдесят разів. За даними обласної військової адміністрації, ворог бив по одинадцяти громадах області, атакував безпілотниками «Ланцет» та еф пі ві-дронами, керованими авіабомбами, гатив з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Про жертв чи поранених інформації немає. Двох людей вбили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще восьмеро людей постраждали, серед них неповнолітні дівчата п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни весь день били по Нікопольському району, застосували артилерію, гради, дрони «Камікадзе». Загалом понад два десятки атак. Пошкоджені вісім багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шістнадцять господарських споруд, теплиці, сонячні панелі, лінії електропередач, газогони. Понівечені садочок, пожежна частина, будівля благодійної організації, банк, магазини. Потрощені з десяток авто, зокрема службовий транспорт рятувальників і швидка. Від ранку російська армія атакувала і Херсонську область. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог ударив по житловому будинку в Олександрівці, поранений сімдесятичотирьохрічний місцевий житель. У чоловіка контузія, вибухова та черепно-мозкова травма, осколкові поранення ніг та голови. Крім того, окупанти обстріляли Станіслав, пошкоджені зо два десятки помешкань, спалахнули пожежі. Щойно вогнеборці їх загасили, як надійшов ще один виклик про загоряння будинку у Кізомисі. По Станіславу армія Р Ф била і вночі. Рятувальники кажуть, роботу ускладнює активність ворожих безпілотників у небі. Німеччина купить для України три пускові установки для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус під час візиту у Вашингтон. Він наголосив, що підтримувати Україну зараз важливо, бо якби Путін переміг, це розв'язало би руки диктаторам по всьому світу. Від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала від Штатів майже сорок пускових установок «Хаймерс». Через успішне застосування цих систем американці наростили виробництво. Наш наступний матеріал про військового із позивним «Байкер». Він рятує захисників на передовій, а коли приїздить у тил, проводить тренінги для цивільних, як зберегти життя у надзвичайних ситуаціях. Навчання бачила і наша знімальна група, репортаж Ірини Васюри.
До моменту, поки не стане боляче, і ще трішки. Я ще раз кажу, повинен дивитися в сторону серця.
Олександр Корнійчук показує, як рятувати себе і побратимів.
Чому? Дивіться в ту сторону, вам уже незручно.
Пояснює, як зупинити кровотечі, перев'язати різні рани та евакуювати трьохсотих.
Якщо у нас є поранення в ногу, само собою ми зараз там все будемо розглядати.
Усі поради з власного досвіду.
Дивіться, тепер моя рука.
Він уже десять років на війні.
Ви можете працювати і так.
Ми вже почали рятувальну операцію. Я одягаю рукавиці, я прошу підготуйте мобільний телефон.
А це тренінг з домедичної допомоги для цивільних. Коли не на ротації, Олександр проводить такі заняття. Чоловік розповідає, свого часу закінчив медучилище, але не думав, що пов'яже життя з медициною. Усе змінилося під час Революції Гідності.
Ми, коли почався Майдан, ми вже були на Майдані і вже там навчали медиків основам надання допомоги. Ну, як війна почалася, ну куди далі? Далі треба йти вперед і хлопців навчати.
Згодом Олександр пішов служити у медичну роту. Нині він фельдшер у двадцять сьомій бригаді. Через своє захоплення мотоциклами отримав позивний «Байкер». Веде тік-ток, де розповідає, як врятувати життя, якщо під рукою немає аптечки. Ділиться цими знаннями і на тренінгах.
Я можу взяти, зняти свою майку, а бажано, щоб це було Х Б. Це може бути марлевий відріз з набору першої допомоги. І зробити прямий тиск на рану.
Пов'язки, підручний одяг, а замість турнікета – ремінь.
I'm sorry. Несіть турнікет.
Це може допомогти виграти час до приїзду професійних медиків.
Якщо я буду зараз жаліти його, він помре. На чашу вісов життя, здоров'я, що важливіше?
Міновибухові травми найбільш поширені на війні, розповідає Олександр. Та найперше під час будь-яких поранень – це зупинка кровотечі.
Є стандарти. І я відштовхуюсь від того, якщо є стандарт, якщо ти будеш згідно його працювати, у тебе є шанси на те, щоб людину спасти. І якщо ми всі будемо ці стандарти притримуватися, а ми всі кажемо, що, знаєте так, техніку безпеки написана вона кров'ю.
Лише за минулий рік Олександр провів понад триста тренінгів. Учасників завжди чимало.
На сьогоднішній день війна, треба розуміти, що робити, як робити, це перше. Друге, я так само байкер, теж розуміюся в цьому і часто виїжджаю на Д Т П по місту Черкаси, тобто я це теж розумію. І на сьогоднішній день у мене маленька дитина, і для себе забезпечити себе і дитину.
Вміти надавати домедичну допомогу повинен кожен, переконаний Олександр. І не лише на передовій. І радить українцям більше відвідувати подібних курсів і робити свій посильний вклад у перемогу.
Для перемоги е, треба згадувати хлопців. Не треба замилювати собі очі. Треба не тільки дивитись в телевізор, а й дивитися в очі військовим.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Єдність України та Європи закарбували у металі. У Національному банку презентували пам'ятну монету «День Європи» з переплетенням символів нашої країни та європейської співдружності. Нумізматичну новинку побачила Ніна Коломієць. Її сюжет продовжує ефір.
Другий рік поспіль Україна відзначає День Європи в унісон з країнами Є С дев'ятого травня. Цьогоріч по-особливому подякувати партнерам за підтримку України вирішили у Нацбанку.
Загальний обсяг фінансової підтримки, яку отримала Україна з моменту повномасштабного вторгнення, дев'яносто вісім мільярдів. Відчутні цифри, важливі цифри. Цифри, насправді, які роблять нас сильнішими і дають нам можливість усвідомити правильність нашого вибору вчергове. Тож, офіційно вручаю День Європи, пам'ятна монета з вдячністю і повагою.
Символ подяки передали голові представництва Є С в Україні Катерині Матерновій. Вона зауважила, навіть попри повномасштабну війну Україна і далі впроваджує широкий план реформ, а отже, не полишає свого шляху до процвітання, демократії і, зрештою, миру.
We don't have to wait.
Вам справді не потрібно чекати на вступ у Є С, щоб поступово включатися в складну архітектуру Європейського Союзу. Один з прикладів – сьогодні ми обговорювали стратегію оборони, і Україна вже є частиною цієї стратегії. Також з вашими колегами ми говоримо про включення України в європейську платіжну систему. Це вже свідчить про наші тісні зв'язки.
Добру співпрацю закарбували і в новій монеті. На одному боці зображений тризуб, поряд з офіційним гаслом Євросоюзу – «Єдність у різноманітті».
Тут ми бачимо абревіатури Європейського Союзу і України, які при поєднанні дають такий паросток новий. Це відповідає, ну, символізує життя, символізує новий рух. Ця монета виконана із матеріалу незильбер, це недорогоцінний метал, для того, щоб більше поціновувачів наших могло придбати цю монету.
Тираж нової монети до п'ятдесяти тисяч екземплярів. Придбати її можна на сайті Нацбанку. Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Щонайменше сто загиблих і сто тридцять зниклих безвісти – такі наслідки масштабних повеней у Бразилії. Висока вода накрила штат Ріу-Гранді-ду-Сул, це південь країни. Внаслідок рясних злив із берегів повиходили усі місцеві річки, затопивши сотні міст. Будинки вимушено покинули понад двісті тридцять тисяч місцевих жителів. Пошуково-рятувальні операції тривають. На невизначений термін зупинив роботу аеропорт міста Порту-Алегрі. Закриті аграрні підприємства і школи, скасовано більшість залізничних рейсів. Прогнози синоптиків невтішні. Цього тижня зливи лише посиляться. Такі новини, проєкти подробиць та ефір марафону можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані. Бажаю вам тихої та безпечної ночі. Тримаємося разом. Все буде Україна!